І всім привіт! Вітаю вас на такому довгоочікуваному і новому відео по Майнкрафту на каналі ALEGORN. В сьогоднішньому відео ми попробуємо вижити 15 хвилин в світі Майнкрафту, але кожної хвилини будуть спавнитись рандомні структури. Ну що ж, відео обіцяє бути цікавим, а перед початком я попрошу поставити вас свою вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал, а також просто додивитись його до кінця. Адже це мені показує, наскільки вам подобається такий от жанр моїх відео Майнкрафту. Ну що ж, наливайте собі чай, беріть всякі смачнюшки, а ми починаємо. Приємного вам перегляду.
І так, от і почалося наше 15 хвилина виживання в цьому дикому світі. Давайте нарубаємо трохи дров. Так, перший блок, другий. Мені треба зрубати зараз дерево, зробити верстак, кайло дерев'яне, потім зробити кам'яне кайло, кам'яну сокиру і кам'яний меч. Треба це все швидко робити, бо зараз... А ні, палиці я більше не використовую. Зараз швидко собі копаю. Як ця трава стала зеленою, якщо її тільки що розбив? Ну, над нею розбив. Вона би, по суті, мала простою бути без зеленої текстури. Ну, добре. До речі, вже, по суті, мала б перша структура заспавнитись, вже хвилина пройшла. Я не знаю. Головне, щоб це було або селище, або якийсь там корабель краю, може місто краю. Бо наскільки я чув, то в цьому датапаті спавняться ці структури. От, наприклад, як місто краю, що я назвав попереднє, то там немає шалкерів, там просто йди собі став блоки і лутайся як хочеш. А якщо брати бастіон, там прості... Ой, що я роблю? Прості свині з Незеру, ну, свинозомбі, там немає піглінів, які тобі можуть надавати за те, що ти от не то зробив. І цей. Коротше, не вдів золоту шапку або щось з золотої броні.
Бо пігліни люблять таке робити. А тим часом я вже нарешті скрафтив меч і кайло. А вже так довго пройшло. Може вже й навіть заспавнилась третя структура, а може і взагалі четверта зараз буде. Ну я відчуваю, що щось пролагує, значить щось спавниться. Блін, та де структура? Ще не бачу. А, вон! Боже, я сліпий. Це в нас... Що це? А, пустинний храм. Пустельний храм. І він заспавниться вниз. Нічого собі. Селище прям так, як я і хотів. Тільки мені зараз треба трошки блоків, щоб піднятись до нього. Добре, це не біда. Це не біда. О, все. Так. От мій ґрунт. О, пролагало, значить заспавнилось. Не думайте, що в мене там якийсь слабий комп чи що, то просто спавниться цей. А, ага! Давно я іглу такого не бачив. І це дуже крінжово виглядає, до речі. Так. Тут є шолом, три хлібини і одне залізо. Все, більше нічого тут немає цінного. Єдине цінне, що є, це отут. Золоте яблуко. Як я давно тебе в руках не тримав. І сокира. Я сокиру хотів. О, яблуко. Просте. Так. Слабкість. Слабкість. Так, ну я можу тобі послугу зробити, по суті. Отак. Все, давай. Бувай, до зустрічі. Перетворюйся там на простого жителя, на простого селянина, а я ограбую це селище. Так, раз. Блін, вже напевно в світі заспавнило стільки структур, що це жесть. А я з ними нічого не роблю. Компас, ну, в принципі, штука потрібна, але вона вказує тільки на спаун. Нічого. Що це за чорна структура? А, зрозумів. Так.
Так, зараз спускаємось сюди. Що це за лаги були? Так. Золото, ще одне золоте яблуко. Так. Тут на що? Тут нічого. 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 Блін. А от що заспавнилось. Ні, я туди не піду. Це занадто ризиковано для мене. Так, потрібно знайти щось інше. Nether Fortress, ну, в принципі, гарно. Він заспавнився не дуже вдачно. Але тут нікого б не мало бути. Ого, ну і звуки. І що це? Це просто кусок. Тут навіть нічого нема, що полутати. Зашквар. Звичайно, вже 7 хвилин пройшло, я гадаю. Може, трохи більше. Блін. Можна сюди зайти, але це ризиковано трохи. Та, це ризиковано, сорян, що зайшов. Не бийте, прошу. Схаваю золоте яблуко. Воно мені дасть сил. Опана. Щось дуже велике заспавнилось. Дуже прям. Тільки не кажіть, що... А, ще один особняк. Оце просто жесть. Ну, що це таке? Мені би зараз... Лікар для зомбі. Я вилікував того зомбі! Ура! Все... Ну чого він так довго це робить? Стоп, що це таке? Що за... Мені цікаво. Я такого ні разу в Майнкрафті не бачив. Це щось з Незер Фортресса.
Ви спавнер ефритів мені засунули. А перед цим казали, що моби тут не спавняться. Угу, повірив я вам. Так, блін. От би якусь нормальну структуру по типу того ж самого міста Енда або селища. Там, де ніхто тебе не потурбує. Ну, щось не вдалось трохи ця серія. Я думав, буде понасиченіше трохи. Ну окей. І, до речі, якраз скоро день добіжить до кінця. Опана! То що треба. Місто Енда. Ну, для нього треба дуже багато всього. Зараз мені треба буде кучу блоків забрати з землі. І бігти якомога швидше до того місту Енду, бо зараз ніч, все спавниться. Так, знов ця штука для спавну. Жаль, її в креативі не можна. Ой, тобто на виживанні не можна юзати. Блін, я зараз ризикую, що мене вб'ють. Просто вб'ють. Так. Блін, я зараз так ризикую. Блін, в мене... Та, в мене є ще блоки. Ура! Так, незерська цеглина. Так. Я хочу дістатись до цього міста. І він якраз спавниться там, де мені треба. Ура, нарешті будуть хоч якісь шмотки. Угу, особняку не пощастило. Він криво заспавнився. Угу. От блін. Тут зараз моби почнуть спавнитись, а мені потрібна одежка.
От, блін. Як мені не подобається це місце. Треба зараз кучу блоків добути, щоб сюди залізти. Я не хочу паркурити, но нащо воно мені? Якщо, опана, щось ще велике заспавнилось. Тільки не особняк, дайте мені там таку саму структуру, як ця. Я хочу шмоток. Опана, корабель краю. Ну, теж непогано. Блін, головне, щоб тут були сундуки. А то, можливо, є сундуки. Хотів сказати, можливо, погана генерація, а насправді не так. Так, і мені треба йти. Так. Опана, мої маленькі легінси. Реально. Поставлю сюди непотріб. Блоки ці непотріб теоретично. Це непотріб, це непотріб. І вже, до речі, 12 хвилин є. Не так уж довго залишилось. Давайте ще збігаємо на корабель, я думаю, ми встигнемо. Оп, небезпечно він. Точно, там же ж є ще один корпус. Бастіон. Як же неочікувано. Це із-за нього такі пролаги. А я думаю, що таке? А це наш любимий бастіон, який мало хто любить. Чую зомбі. Беру зілля миттєвого зцілення. Ой, чекай, що? Прокляття прив'язування. Блін. Поганий знак. Тут що в нас? Знов на прокляття прив'язування. Та що це таке? Ефективність. Тільки не кажіть. О, це ремонт і шипи. Прям те, що мені треба. Блін, як от це забрати? Опа, все. Готово. У мене елітри з'явились. Ура! Так я люблю. Тихо, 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 тихо. Тихо. Не забувайте, що в мене ще кам'яний меч.
Так. Так. Так, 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 так. Ну тут я в безпеці, бо тут є ці стержні енда, які дуже полюбляють з вівцями гратись. Якщо ви, звичайно, розумієте, про що я. От, блін. Паркур, паркур. Капець, це швидко рубає. Я навіть не встигаю нічого зробити. Що? Стій, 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 стій. В якому сенсі тут сундук? Він же має бути... Ну, зато меч. Чекай, цей на продуктивність і гостроту. Цей буде кращий. Він буде ну, звичайно, він буде трохи поганіший, чим алмазний. В плані шкоди, але все одно. О! Оце вже без прокляття прив'язування. А це на захист від вибухів. Ремонт і шипи. Блін. А, ще ця лишилась, чекай. Захист. Оце, кстати, на прокляття втрати. А це льодохід. Я зможу по воді бігати. Ура! Так, це не треба, не треба, не треба, не треба. Ну, теоретично, може там... Ну, візьму на всяк випадок, може знадобиться. Так, добре. Все. Пошкандибали назад. Ну тут віддача, сила вогню, загибель членистоногих, незламність. В деякому сенсі навіть це буде краще. А, це хмара, блін, я вже думав, тут щось заспавнилось. Блін, що? Бастіон. Ні. А, офігенно, чуть не вмер. Ого. Я думаю... Давайте, якщо вам буде цікава ця рубрика, то може продовжимо в наступній серії, бо вже реально... Ого, з одного удару, нічого собі. Оцей світ це просто анархія. Чекай, шу.
Чекай, що то чанк? А, то шахта! Боже, я думаю, просто в шоці. Ну, коротше, я в шоці з цієї генерації. Капець. Самий імбалансний датапак. Іглу в іглу заспавнилось. Нічого собі. Капець. Шо? 4 бастіона один в одному. Ні, 3 бастіона один в одному, а один ще збоку. Хтось вообще таке колись бачив? Я вообще в шоці. Це вообще, я не знаю, це не можна уявити навіть в снах. Це для майнкрафтера просто якийсь сон незрозумілий. Я в шоці. Ну що ж, друзі, а от наше відео вже підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь на от такому от незвичайному моменті для моїх відео. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, тобто до цього моменту, хто поставив свою вподобайку, підписався на канал, а також хто порекомендував дане відео. Дуже вам дякую. Не забудьте приєднатись до моєї групи в Discord, яку я залишу в описі. Ну що ж, все. Всім пока. Зустрінемось в нових відео.